Ця історія трапилася відносно давно, а може й не дуже, не принципово. Важливо, що напередодні Нового року. Була тепла-притепла зима. Така, що ні тобі сніжинки, а хочеться свята, хочеться ялинки. Тепер герої сюжету згадують все як казку, а тоді добряче дістали переляку.
О, яку гарну ялинку маємо, бач? І що, на базарі битку знайшли? Хрен там. На базарі всі криві, все, йдемо додому.
Ні, ні, ще додому ні. Ще одну ялиночку треба взяти.
Нашу.
А щоб дорогу відбити, знаєш?
А от яка красива.
Ну, а я куди вас привів? Але тепер знаєш, що постав дві. Зараз подивимося, яку на продаж, яку додому.
Пішли в ліс за ялинкою до хати, бо мала бути жива ялинка, бо той хотів, той хотів, щоби пахло хвоєю. Знизу рубай, знизу. В землю. Оба.
А! Що сталося?
Коловся.
А супер. Та хто таке? Лісник? А то погранці, по-моєму. А та вони нас окружають, е! Інструмент! У ліки кидай!
А! Я сі здаю! Я здаюся! Все! А! Квадроцикли, е, машина, не бобік, фірмова якась, купа людей, о, військові, не військові, виявляються прикордонники. У мене, якщо чесно, були проблеми якісь е, з е, хребтом. Мені, він мені як руку скрутив, то мені щось як хруснуло, аж легше на очі стало. Я ж, <laughs> я ж ліпше бачити почав. Я більше так не буду, я не буду більше, пробачте мене! Вуйк, пробачте мене, я більше не буду, то не я! Я тільки собі хотів, а інших хотів продавати. Ми собі навіть не уявляли, що є двісті метрів до кордону з Польщею. Тільки не бийте, я вас дуже прошу, не бийте. Тільки не бийте, я вас дуже прошу.
Десь ти мовчи, без адвоката нічого не кажи.
Не бийте, тільки чесно. Юлька не можна бити, бо він пісяє в ліжко вечором. Якісь, то не є бабіч, до речі?
От ви які погранці наші машини гарні мають.
Маєш ялинку, хотів ялинку.
Бля, ялинка.
Нас пов'язали і привезли десь там, де їхній штаб, і завели в кабінет. Зразу розказали.
За злісну непокору, тобто це стаття сто вісімдесят п'ята десять, ви отримуєте адмінарешт терміном на п'ятнадцять діб.
Зараз снігу немає, я собі трошки хотів, то воно бруньку пустило, знаєте, бо тепліше стало. Я то, то так у майонезний слоїчок цукром заливаю, трохи спирту, і мені легше на серце.
Так.
Я взагалі від собаки втікав. Там собака була, мене чуть не покусала, я взагалі мо- боюся, мені сказали, що я алергік з дитинства, і, і це, і я боявся, що мене вкусить, я буду мати сказ.
Я всю вину взяв, взяв на себе. Дідові, я би ту бороду вже постриг, бо то, я, я, я вам говорю, то, то він мене спонукав. Я де знав, що прикордонна зона.
Я тебе точно не підставив, тебе теж.
Але казали мені, що ти десь на коліна падав.
Обов'язково буде повідомлено ваших найближчих родичів, а також буде відіслано на вашу сільраду лист ганьби, який буде зачитаний обов'язково в неділю при службі Божій церкві. Всі люди будуть знати, який ви створили вчинок.
Я вам зараз всю правду розкажу, я сі колю. Я сі зараз розколю, як горіх. Хочете, я на коліно впаду?
Не треба нічого ставати.
Я, я став на коліно, щоб ви мені більше повірили. То все Лесик, то не я. Лесик на нас намовив.